Лідо, вітаю!
Вітаю!
Які процедури ви б ніколи не зробили собі як косметолог?
Це дуже цікаве запитання, і насправді я можу сказати, що немає такого, щоб я собі не зробила із доказових методів. Чому? Тому що найважливіше, що є в косметології та в естетичній медицині, це покази до проведення процедури. Тобто, якщо процедури є показання до проведення, ця процедура є доказовою, тобто вона має наукову підґрунтя і базу, чому саме так, чому воно так працює. І якщо я спеціаліст, якому я довіряю, то я сто відсотків зроблю цю процедуру, якщо вона мені потрібна. Чого я ніколи собі не зроблю, це трендові процедури. Тобто, наприклад, плоский бант, умовно, так? Тобто, коли є якась техніка, яка тимчасовий має хайп або незрозумілі наслідки. Ну, це якби умовно якісь такі, знаєте, назви більш маркетингові для процедур. Я завжди вичікую час, поки процедура покаже себе, поки проявить себе там десь по відгукам або десь в наукових спільнотах, і тільки після цього можу вже експериментувати на собі. Ось так.